Президент говорить про подолання дефіциту снарядів на фронті, а Зе Ес У рапортують про старі проблеми. Чи вдасться Україні усунути боєприпасний голод напередодні літньої кампанії?
Ну, це те, що дев'яносто відсотків можна брати і відправляти зараз на фронт, на позиції, де командування визначить, де найнеобхідніше.
Росіяни виробляють три мільйони боєприпасів на рік. Хто допомагає виготовляти порох країні-агресорці?
Без них значно наростити випуск нової продукції Російська Федерація не в змозі.
Та власна боєприпасна програма України, що потрібно для забезпечення сил оборони вітчизняними снарядами.
Ці компетенції вони дали можливості і з початком повномасштабного вторгнення швидше реалізовувати нам проекти по виробництву боєприпасів.
Вітаю! В ефірі програма Security Talks та я її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про забезпечення української армії боєприпасами. Днями президент України Володимир Зеленський заявив, що вперше від початку широкомасштабного вторгнення українські захисники не відчувають дефіциту боєприпасів. Команда Security Talks вивчала, наскільки українська армія забезпечена усім необхідним для ведення результативної війни з російськими загарбниками.
Заяву щодо боєприпасів президент України зробив під час спілкування з журналістами сімнадцятого травня цього року. Він також додав, що нині з партнерами України опрацьовується питання нарощування закупівлі зброї саме у вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Водночас головний редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов у своїй публікації наголосив, що більшість проблем з боєприпасами на передовій так і залишились невирішеними. При цьому, за словами журналіста, командири бригад уникають скарг на відсутність боєприпасів, оскільки це призводить до конфліктів з їх керівництвом. Серед іншого, Бутусов відмітив дефіцит снарядів на багатьох напрямках, відсутність достатньої кількості боєприпасів для ведення контрбатарейної боротьби та незадовільне забезпечення снарядами радянських калібрів піхотних бригад. Чи дійсно ситуація з забезпеченням боєприпасами на фронті не змінилася та що нині з українським виробництвом снарядів, розкажемо вже за мить.
Сили оборони України відчули нестачу боєприпасів восени двадцять третього року. Тоді внаслідок політичної кризи Сполучені Штати Америки призупинили військову допомогу Україні. Вже з грудня двадцять третього року армія України воювала в умовах критичного дефіциту боєприпасів, що відкрило Росії можливості для нового наступу.
Дійсно, без підтримки сил оборони боєприпасами фронт опинився у критичному стані. Росіянам вдалося вирівняти ситуацію з артилерією на півдні, а також ще більше наростити перевагу у сумарному залпі на Донбасі. При цьому з численних коментарів самих військових на межі дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років підрозділи на певних напрямках отримували до десятка артилерійських снарядів на тиждень боїв. Звісно, паритет намагалися утримувати збільшенням кількості еф пі ві-дронів. Провідну роль західної військової допомоги добре демонструє перебіг літньо-осінньої кампанії дві тисячі двадцять другого року, коли після витрати переважної більшості радянських боєприпасів зі складів зе ес у армія доволі швидко отримала снаряди від країн-партнерів, розповідає директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.
Російські війська відкинули з-під Києва, вони почали, ну, потужно наступати на сході. І мали успіхи, там Сєвєродонецьк йшли, Лисичанськ, Гірське, Золоте, з цих всіх позицій наші сили вимушені були відступати. Перевага тотальна по артилерії, по кількості снарядів, по авіації. А потім почався Рамштайн. Угу. І потім він пішов так поступово артилерія, так, спочатку кілька, потім десятки, потім пішли хаймарси. Здавалось би, теж невелика кількість, але вони почали змінювати хід бойових дій.
В пакеті на один мільярд доларів, які США виділили Україні у кінці квітня, основна увага приділяється саме боєприпасам. В рамках нього будуть передані ракети Рім сім та АІМ дев'ять М для систем протиповітряної оборони, ракети «Стінгер» для Пе Зе Ер Ка та Зе Ер Ка «Евенджер», додаткові боєприпаси до «Хаймарс», ста п'ятдесяти п'яти та ста п'яти міліметрові боєприпаси, а також шістдесятиміліметрові мінометні міни, протитанкові ракетні комплекси ТОУ та «Джевелін», а також гранатомети А Т чотири, високоточні авіаційні боєприпаси.
І логістика вже опрацьована, вже досвід є, фактично за понад два роки, це раз. По-друге, можливості, скажімо так, і логістичні бази, які можуть залучатися в Європі, так само, які вже опрацьовані, вони так само є, і це є можливості. Третє, що фінансування під це все є, і найголовніше, що це є на складах. Якщо ми говоримо про снаряди, які зараз передаються, це ж те, що лежить на складах. Якщо ми говоримо про ті ж самі атаки МЕС, чи ми говоримо про інші зброї, вона теж є на складах. Ось цей пакет на мільярд, ну от якщо подивитись його структуру і перечитати, ну це те, що дев'яносто відсотків можна брати і відправляти зараз на фронт. На позиції, де командування визначить, де найнеобхідніше. Може дійсно скластися такі умови, що ініціативу можна перехоплювати. І я не виключав би, що десь, наприклад, в другій половині липня, в серпні це може статися.
Росія розгорнула потужне боєприпасне виробництво. За деякими оцінками, противник здатен виробляти до трьох мільйонів артилерійських боєприпасів на рік. До того ж, Кремль додатково купує снаряди в Ірані та в Північній Кореї.
Закупівля снарядів до ствольної артилерії та некерованих ракет до реактивних систем залпового вогню за кордоном стало вимушеним для Р Ф рішенням. Власне виробництво не встигало забезпечувати фронтові частини та вичерпані артилерійські склади унаслідок активної кампанії дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Нині відомо про поставку понад десяти тисяч контейнерів з озброєнням та боєприпасами з Північної Кореї до Р Ф. При цьому так звані російські воєнкори вже багато місяців жаліються на якість корейських пострілів. Процитуємо допис одного з них.
За результатами перевірки п'яти випадкових корейських зарядів Ен Ді Ті три з однаковим маркуванням з'ясувалося: іноді відсутній дріт-розміднювач у гільзах, помітні відмінності порохів за кольором, що опосередковано свідчить про різницю у якості під час його згорання. На деяких гільзах є сліди розкриття герметичних кришок. Урівноважені зв'язки пороху у багатьох гільзах пошкоджені. З вище викладеного випливає, що на різницю дальності польоту снаряда при стрільбі з однакових артилерійських установок впливають такі фактори. Перше – відсутність розмінювача у багатьох зарядах, що створює різницю в силі опору проходження снаряда по каналу ствола. Друге – різна якість пороху внаслідок пошкодження герметичних кришок і неправильне зберігання пострілів. І третє – можлива різна кількість пороху у зарядах.
Тож однакові північно-корейські снаряди мають різну дальність та точність і є абсолютно непрогнозованими. Водночас росіяни завжди робили ставку на масований артилерійський вогонь по площах, а не по конкретних об'єктах. Корейський ленд-ліз дає Кремлю час для розширення власного боєприпасного виробництва. Воно потребує високотехнологічного імпортного обладнання та компонентів.
Через те Росія намагається саме обходити оці всі е, міжнародні санкції будь-яким шляхом. Це і через треті країни, е, це і обхід санкцій е, за рахунок постачання через країни, дружні країни для Російської Федерації. Це високоточні станки, наприклад, обладнання, програмне забезпечення, інші сучасні засоби, які дозволяють виготовляти, знову ж таки, сучасну техніку. Це дуже активно зараз працює і служба зовнішньої розвідки Російської Федерації, всі там спецекспортери, щоб забезпечити оборонно-промисловий комплекс Російської Федерації от, оцими засобами. Без них наростити, значно наростити випуск нової продукції Російська Федерація не в змозі.
Не обходиться і без країн Центральної Азії. Найбільшими експортерами бавовняної целюлози, сировини, що необхідна для виробництва пороху, є Узбекистан та Казахстан. Причому для останнього Р Ф є єдиним ринком збуту цього компоненту боєприпасного виробництва. Водночас Узбекистан з дві тисячі двадцять другого року значно збільшив експорт сировини для виробництва пороху до Росії з одного і двох мільйонів до восьми цілих семи десятих мільйонів доларів. Майже половина поставок здійснюється пороховим заводом країни-агресорки напряму. Окремою статтею є нарощування російського виробництва авіабомб. Окупанти вже запустили відновлення ФАБ три тисячі та значно наростили виробництво комплектів У М П К для бомб меншої ваги.
Ми Моніторимо ситуацію саме про е, вдосконалення цих всіх ФАБів, двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот, ФАБ тисяча п'ятсот, починаючи, мабуть, десь з травня двадцять другого року. Тоді вони в день там виготовляли, наприклад, двадцять двадцять п'ять цих універсальних ком-, комплектів для так званих, е, керованих авіаційних бомб. То на сьогоднішній день це вже сотні, а то й тисячі, які виготовляються на підприємствах Російської Федерації.
Провідними для Р Ф є Тамбовський, Казанський та Пермський порохові заводи, які виготовляють левову частину вибухових речовин для спорядження боєприпасів. Вони уже ставали цілями для українських дронів. Та велика площа таких комплексів і рознесене віддаленими локаціями виробництво ускладнюють їх масштабне ураження.
Будь-яке нарощування озброєння військової техніки зі сторони Російської Федерації, воно потребує адекватної відповіді з нашої сторони. Це застосування нових підходів, застосування нової тактики для того, щоб нейтралізувати ту загрозу, яку, е, яку створює Російська Федерація.
Україна також намагається масштабувати виробництво боєприпасів. Вітчизняні підприємства вже налагодили зв'язки з компаніями країн Центральної та Східної Європи. Однак стримує розвиток галузі складність технологій та дефіцит компонентів.
Україна почала працювати над створенням масового виробництва боєприпасів після початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Як державні, так і приватні компанії працювали над розробкою нових мінометних мін, снарядів калібру від ста до ста п'ятдесяти п'яти міліметрів та гільз до них. Не секрет, що до повномасштабного вторгнення завод «Артем» досяг значних успіхів у виробництві боєприпасів калібру сто п'ятдесят два міліметри та вже створював сто п'ятдесятип'ятиміліметровий боєприпас. Водночас підприємству так і не вдалося отримати повноцінне замовлення від держави на снаряди до гіацинтів, а щодо натівських снарядів, то тут вдалося освоїти виробництво лише корпусів боєприпасу, проте знову без належної підтримки держави. Компанія «Українська бронетехніка» у той час теж виконувала дослідно-конструкторські роботи зі створення мінометних мін калібру від шістдесяти до ста двадцяти міліметрів. Її директор Владислав Бельбас наголошує, перед повномасштабним вторгненням держава втратила багато часу для розвитку як боєприпасної галузі, так і оборонно-промислового комплексу в цілому.
На жаль, ми їх не змогли до кінця всі реалізувати до повномасштабного вторгнення через ряд причин. І затримки з випробуваннями були у нас, на мою думку, там умисні у дві тисячі двадцятому — двадцять першому році при міністрі Тарані, ну, максимально блокувалося розвиток оборонно-промислового комплексу.
З початком російських обстрілів і Артем, і інші підприємства боєприпасної галузі втратили можливості до будь-якого виробництва. Найбільш показовим є приклад шосткинського заводу «Імпульс», який знаходиться в сорока чотирьох кілометрах від кордону з Росією і в перший день піддався російським бомбардуванням. Це зумовило українських виробників перейти на активну співпрацю з виробниками боєприпасів у Східній Європі. Перш за все, мова про Словаччину, Румунію та Болгарію. Водночас корпуси та ряд іншого спорядження для пострілів вітчизняні зброярі запустили саме в Україні.
Ці компетенції вони дали можливості і з початком повномасштабного вторгнення швидше реалізовувати нам проекти по виробництву боєприпасів. Деякі проекти ми не реалізували через те, що ну, більш вигідно і більш швидко їх імпортувати як готову продукцію. Ми на той час і пропрацьовували і спільне виробництво, да, і збирання всі різне. Деякі проекти, ну, на, наша першочергова задача – це все-таки максимізація кількості постачання. Так? Тобто зараз ніхто не говорить, давайте там глибину переробки, якусь локалізацію як можна більше. Да? Тут ми кажемо про кількість, пріоритетна кількість. Якщо ми можемо по імпорту просто поставити більше, то це треба робити більше. Вже потім думати про тим, як, локалізовуючи це в Україні, зменшувати вартість і так далі.
До речі, українські інститути спільно з підприємствами вітчизняного О П К розробляли нові моделі боєприпасів для іноземних замовників. Були реалізовані рішення для польських та в'єтнамських зброярів. У Казахстані українські спеціалісти побудували патронний завод.
Тому зараз здобули компетенції в боєприпасах значні, маємо доволі суттєві обсяги постачань, здобули компетенції, враховуючи, що ми втратили виробничі площадки в дві тисячі двадцять другому році, відновили виробництво мінометів повної лінійки. Єдине, треба відмітити, що міномет сто двадцятого калібру, найбільш затребуваний на фронті, пройшов як єдиний в Україні, який пройшов повний цикл державних випробувань і поставлений на озброєння. Це єдиний в Україні міномет.
Ще за оцінками у попередні роки річна потреба тільки Збройних сил України у мінометних мінах калібру шістдесят, вісімдесят два та сто двадцять міліметрів складала п'ятсот тисяч одиниць на рік. З кожним витком російсько-української війни ця цифра переглядається у сторону збільшення. А на думку військового експерта та аналітика Сергія Згурця, Україна має виготовляти від п'яти до семи тисяч ста п'ятдесяти п'яти міліметрових артилерійських боєприпасів на місяць, щоб забезпечити мінімальні потреби сил оборони з урахуванням західної допомоги. Між іншим, окрім складання корпусів боєприпасів та їх спорядження, Не варто забувати про збільшення сировинної бази для виробництва пороху, оскільки кліматичні умови в Україні не дозволяють вирощувати достатню кількість бавовни, яка є одним зі складників у створенні нітроцелюлози. Її аналогом можуть стати технічні сорти коноплі. В Україні вже вивели сорти коноплі, придатні до виробництва складових парашутних систем, військового одягу та навіть бронежилетів. А за словами завідувача відділу селекції та насінництва Інституту сільського господарства Північного Сходу Національної академії аграрних наук України Віталія Кабанця, після початку російсько-української війни вже випробували порох, виготовлений з конопляної сировини.
Згідно з наявною інформацією, у Шостці на заводі хімічних реактивів було проведено тестування вибухової суміші з додаванням конопель ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. У висновку вказано, технічні сорти конопель, створені українськими селекціонерами, цілком придатні для виготовлення пороху, який не поступається існуючим традиційним аналогам, а в дечому навіть перевершує їх.
Країни Заходу вже заявили про намір наростити власні виробництво боєприпасів заради допомоги Україні. Про масштабування заявили Франція, Німеччина та скандинавські країни. А Чехія запропонувала закупити боєприпаси для України за межами Євросоюзу.
Ну, я думаю, що, безумовно, Європа вже активізувалась. Тобто ми ж розуміємо прекрасно, що те, що Rheinmetall говорить про те, що у них контрактів на шість мільярдів євро вже укладено.
Угу.
Ну, ясна річ, це не на пов-, не на поповнення тільки там а, Бундесверу, їхніх пакетів. Це те, що буде йти і Україні. Uh-huh. Судячи з настроїв і судячи з того, що підписуються контракти, йдуть кошти, це гра вже, ну, надовго. Вона ж, а ви ж прекрасно знаєте і розумієте, що в цьому бізнесі, можна сказати, пла-, міряється не роками, не, не роком, не одним роком і навіть не двома.
Ну так, да.
Там міряється на дес-, на десятиліття. Закладається певний цикл.
Але важливий момент – європейська оборонна промисловість вразлива від поставок нітроцелюлози з Китаю. Генеральний директор компанії СААБ Мікаель Йоханссон закликав Є С вже зараз диверсифікувати постачання цього необхідного для виробництва пороху компоненту. За його словами, це одне з найкритичніших вузьких місць європейської боєприпасної індустрії. Та з допомогою західних країн та з розвитком власного О П К ми вже цього року зможемо вирівняти значне відставання від Росії за кількістю боєприпасів. Досягнути цього дозволить більша точність та ефективність західних артилерійських систем та якість снарядів у порівнянні з боєприпасами російського та корейського виробництва, які використовує окупаційна армія Р Ф.
А це означає, що ми зможемо покращувати наше тактичне положення, десь відкидати ворога, діяти в тому, що називається справжня активна оборона, яка передбачає дійсно рух, яка передбачає маневр, яка передбачає контратакувальні дії.
Фахівці вказують, що справжня боєприпасна допомога силам оборони має надходити з початку наступного місяця. При цьому противник, усвідомлюючи дефіцит боєприпасів та озброєнь в українській армії, намагається пришвидшити наступ. Втім, усі вже готуються до глобальних перемовин у червні. І принаймні до того часу на фронті буде дуже гаряче.